Віктор Банніков – заслужений майстер спорту С Р С Р, кращий воротар Радянського Союзу, п'ять разів входив до списку тридцяти трьох кращих футболістів С Р С Р, член символічного клубу Льва Яшина, сто тридцять вісім матчів провів без пропущених голів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках очолював Федерацію футболу України. З дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік був її першим віце-президентом. Нагороджений Смарагдовим орденом УЄФА за заслуги, золотими знаками відзнаки ФІФА та УЄФА. За мить на футбольному стадіоні «Колос» розпочнеться матч за кубок Баннікова, відомого воротаря, який дванадцять матчів поспіль зміг вловити м'яча та не пропустити його до воріт. Урочисте відкриття турніру розпочалося шістнадцятого травня о першій годині дня. Щоб привітати спортсменів та побажати натхнення і успіхів, до стадіону завітав виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук.
Місто Бориспіль є повітряними воротами України, і я думаю, що ви також прилетіли літаками із своїх країн. І сьогодні дуже приємно відкривати цей турнір за участю двох наших найближчих сусідніх країн, команд цих країн, це команди Польщі і команди Білорусі. Я хотів би відмітити, що місто Бориспіль є побратимом польського міста, міста Краснік, з яким ми підтримуємо дружні відносини і підтримуємо дружні відносини із братньою Республікою Білорусь.
Збірні команди Польщі та Білорусі першими вийдуть на поле. Перш ніж розпочати гру, капітанам команд вручили короваї. Далі все за сценарієм. Прозвучали гімни команд, спортсмени привітались та гайда перемагати. Асоціація Білоруська федерація футболу була заснована тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а Польський футбольний союз у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Перша гра дванадцятого міжнародного турніру з футболу пам'яті першого президента Федерації футболу України Віктора Баннікова завершилась перемогою збірної команди Польщі з рахунком один нуль.
В Борисполі вже проводиться він е, шостий раз. Їм сподобалось е, саме, сама спортивна споруда, саме футбольне поле, о, е, гостеприємність наших бориспольчан. Е, Ми за п'ять разів, вже це шостий раз проводимо, не було в нас ні єдиних конфліктів, не було такого, щоб не урядить в організаційних питаннях. І все ми проводимо цей турнір для них на вищому рівні.
О п'ятій годині вечора на поле футбольного стадіону «Колос» вийшли збірні команди України та Туреччини. На зеленій траві вирували пристрасті. Олег Стефанішин полюбив футбол з дитинства, з шести років в цьому спорті. Завдячує цьому своєму батькові, який теж грав в футбол. Олег знає, що необхідно для перемоги.
Саме головне, коли виходите на ігру, не боятися, грати свій футбол.
Ну і, звичайно, треба на кожній тренувці викладатися на повну, на кожній грі викладатися на повну, щоб були результати.
Виграти турнір – ціль, яку ставить перед собою та гравцями головний тренер команди господаря турніру юнацької збірної України Олег Кузнєцов. Наставник пояснює, чому в наш час молодь менш активно бере участь у спортивному житті країни.
Ну, тут ну, много ра- разных соблазнов, много у футболистов, много воспитания зависит от воспитания, зависит от, от школы той же, от, от- от- зависит от родителей, от тренеров, от улицы. Все, все это, это комплексно, это очень долго можно разговаривать, поэтому это все индивидуально. Кто-то проходит эту школу, становится футболистом, кто-то останавливается, э, кто-то будет играть на, на, на высшем уровне. Поэтому.
Федерація футболу Туреччини була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Головний тренер збірної у білій формі Тамер Сіврікая поділився своїми враженнями від гри.
Uzatma dakikalarında maç da berabere bitti.
Today I'm uh, satisfied about the game, about our game, because uh, I think we were dominating uh, the game and we had lots of position, but we couldn't uh, score.
В цілому я задоволений грою. Мені здається, що протягом усього матчу ми мали значну перевагу. У нас було багато яскравих моментів, але, на жаль, нам не вдалося їх повністю реалізувати.
And at the end, uh, we had a very unlucky position uh, from a free kick.
Е, в кінці матчу, на жаль, нашим суперникам вдалося забити нам гол зі штрафного.
They scored, and unfortunately, it was a draw.
Про те, що фортуна цього разу нікому не посміхалась, знає і Олег Стефанішин.
Ну, була дуже хороша ігра. Ну, ми мали дуже багато моментів, не забили, але це всяке буває. Вони теж мали моменти, не забили. Десь нам чуть повезло, десь їм повезло, але ігра була, ігра, ігра була досить рівна.
В другому таймі першими рахунок відкрили учасники збірної Туреччини, а наприкінці матчу рахунок зрівняв Артем Єсаулов. Гра завершилась нічиєю з рахунком один один. Проте гості не поспішали покидати поле. Футболісти з Туреччини пробігли декілька разів навколо стадіону.
Uh, the, this we call it uh, regeneration, and after the game, uh, we all, uh, always do that, especially for the youth teams, to regain uh, what their uh, expensed.
Ми постійно це робимо у цій команді. Е, Це допомагає гравцям відновити їхні сили після матчу.
Перші дві гри закінчились, та це ще не фінал. На спортсменів чекає низка матчів, що розставлять всі крапки над «і». Переможців оберуть дев'ятнадцятого травня на футбольному стадіоні імені Віктора Баннікова в місті Київ. Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець висловив побажання молодим спортсменам.
Спортсменам що хочеться побажати, знаєте, тут молоді. Ну, спортсменам що хочеться побажати, знаєте, тут молоді спортсмени, щоб вони, е, знаєте, своє майстерство відшліфовували, щоб у них вийшла красива, добра гра, от, щоб вони, кожна команда хоче перемогти, то хай вона і переможе.
Переможцем турнірів Баннікова в дві тисячі одинадцятому та в дві тисячі дванадцятому роках була збірна команда України. Маємо надію, що дві тисячі тринадцятий рік війде в історію збірної теж як переможний. Перемогою Польщі та нічиєю між командами України та Туреччини розпочався турнір пам'яті Віктора Баннікова. Олена Скриник, Євген Соренко, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».